Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і наша свічечка передає вам важливу інформацію від Всесвіту. Про що вона хоче вас попередити? Що важливе вона хоче вам сказати? Давайте послухаємо нашу свічечку. І я, як завжди, хочу сказати, щоб ви дивилися на водичку або на вогник нашої свічечки. Важлива інформація. Чоловік якийсь. Чоловік якийсь, який дуже скоро з'явиться на вашому порозі. З питаннями, важливими для нього. Щось хоче дізнатися для себе, щось хоче зрозуміти для себе. І тільки спілкуючись з вами, він може це зробити. Він може це зробити, і Всесвіт попереджає вас про появу цього чоловіка. Появу на вашому порозі цього чоловіка. І ця людина, до речі, з минулого. З минулого. На сьогоднішній день контакту у вас з ним немає, але залишились невирішені питання. Вирішивши, які ви, знаєте, як наче будете відповідати на ті питання, які він хоче вам поставити, які він хоче вам задати. І разом з відповідями, як наче, як наче, знаєте, будуть нарешті розставлені всі крапки над «і». І ваші дороги розійдуться назавжди. Таке відчуття, що ця крапка не була раніше поставлена, незважаючи на те, що в житті багато чого змінюється, і ця історія трішечки забувається. Тут людина, яка нанесла вам якийсь такий удар, знаєте, як наче зрада від цієї людини. І це не обов'язково, що це ваш колишній чоловік. Це може бути і друг, і партнер по бізнесу, і родич якийсь, і людина прийде. Вона, як наче ця історія між вами і залишилась в минулому, але людина прийде, щоб все ж таки для себе зрозуміти і розставити ці всі крапки. Якесь таке питання буде у вас на порядку денному.
Тут ще говориться про якусь дамочку, і тут, знаєте, як наче попередження йде від Всесвіту. Якісь, якась, знаєте, якась, наче як заздрість заставляє людину поливати вас брудом. Якесь таке вузьке коло спілкування у вас було. Вона намагалася увійти у довіру, і їй потрібна зараз якась інформація від вас. І в неї не, знаєте, не виходить дізнатися у вас щось. Але ви їй не говорите, ви якусь дистанцію тримаєте з цією жінкою. І вона розуміє, що вона через вас напряму отримати інформацію не може, тому вона, знаєте, як наче буде в обход іти обставинам і буде намагатися увійти в контакт з людьми із вашого кола спілкування, для того, щоб дізнатися інформацію. Звідти вона захоче черпати інформацію стосовно вас. Тому, знаєте, це таке попередження від Всесвіту, тримайте руку на пульсі, будьте обережні і нікому нічого не розповідайте. Так, що ще? Якась радість народжується, зароджується. Щось дуже скоро вас буде, знаєте, буде давати вам поштовх, щоб ви раділи чомусь. Якісь ваші старання, щось ви сьогодні вкладаєтеся і чекаєте результату, і на вас буде чекати велика радість. І це буде пов'язано з роботою, зі справами. Якась така увага, якась така увага, ви будете намагатися щось зробити, подивитися, що з цього буде, окрім, знаєте, основної роботи, таке відчуття, що у вас буде початок чогось нового, і ви будете паралельно це робити. Будете дивитися, як наче зі сторони, чи як воно все буде відбуватися, чи буде виходити. У вас, звісно, буде велика радість, і ви будете задоволені, просто на це буде йти багато часу і багато ресурсів ваших.
Ви ризикнете і будете щось робити. Велика радість на вас чекає. Можливо, це для того, хто боїться ризикнути, боїться, що його не хватить на два проекти. І свічечка говорить, що задумка дуже цікава і має право на перемогу. Тому не сумнівайтеся, ризикуйте. Так. Якийсь чоловік про вас думає, згадує, думає, але тут ще один чоловік змалювався. Так, щось. Причому один чоловік якось з, одні, з одного кругу кола спілкування, а інший, він як наче на відстані, і ви навіть подумати не можете. Якось так все у вас буде йти дуже таємничо з їхньої сторони. Вони вам поки що нічого не говорять про свої думки, про свої плани. Якась допомога, один із чоловіків якось вам допомагав. І він якось допомагав вам в якихось задачах чи питаннях. А в дійсності ця людина, вона, знаєте, як дуже вам симпатизує. Знаєте, якась жіночка, вона як наче перенастраює людей. Якимись своїми розмовами вона змінює відношення людей. Якось такі дивні в неї приклади в спілкуванні. Знаєте, якась така як надумана інформація, і вона вводила в людей в сумніви. Знаєте, таке відчуття, що від вас ці люди чують одне, а вона говорить зовсім інше, знаєте, як наче щось, інформацію цю перекручує.
І через це у вас з цими людьми, знаєте, такі напружені відносини сьогодні. Ви навіть не здогадувалися, що ця людина, вона е, інформацію якось перекручувала і подавала її неправильно. А сама вона сидить на вас з образою. Щось їй не подобається, якась ваша дія їй не подобається. Щось ви колись зробили, і їй це не сподобалось. І вона тепер робить такі, знаєте, знаєте, такі речі, вона дуже злиться на вас і говорить дуже неприємні речі. Для того, щоб люди, які до вас були відкриті останнім часом і взагалі були відкриті, зараз змінили свою думку по відношенню до вас, взагалі відношення до вас. І в неї прямо, знаєте, як наче ціль така, вона хоче, щоб вас весь світ зненавидів. Якась така велика образа у неї, і вона її ще поки що не переварила. Така от історія. І знаєте, таке відчуття, що з цими людьми, з якими у вас і погіршилися відносини через цю жінку, через них ви, знаєте, як наче натягнулися у вас відносини, але все ж таки через них ви і дізнаєтеся, що ця жінка про вас говорить такі речі. Тому що інформація все ж таки виходить від цих людей. В силу цих сумнівів ці люди, вони будуть, знаєте, задавати вам такі питання, і ви вийдете на цю дамочку. Так, дивіться, тут змальовується фінансовий канал. Якісь можливості у вас з'являються дуже скоро, будуть з'являтися можливості поправити фінансовий канал, причому через якісь події. Тут якісь події будуть програватися, і двері, які були раніше закриті, вони були як наче під замком. Що ви раніше не робили, що ви не намагалися зробити, у вас нічого не виходило. А тут обставини настільки будуть благоприємними, і вони благоприємно вплинуть на фінансові можливості. Знаєте, як наче ви проб'ється стіна, яка вам раніше була як перепоною. Тут як наче замок зламаний. Будете дуже здивовані цьому.
Причому, знаєте, якось це буде неочікувані і непередбачувані ресурси. Я не можу сказати, що ви знали про ці ресурси. Щось таке, з чим ви не були знайомі. І, знаєте, таке відчуття, що ви не були готові, не були, і як наче буде така фраза, а що так можна було? Якийсь ключик такий, ключик, замок, ви здивовані, дуже здивовані. Просто в шоці будете дивитися на це все. Ви як наче по мостику будете підійматися до чогось нового. І це все говорить про стабільність, про укріплення позицій ваших фінансових питань. А також ви дізнаєтесь якісь нові методи і методи і способи для укріплення вашого фінансового каналу, для росту. Знаєте, тут іще знову якась жінка змалювалась, така, знаєте, якась слизька, дуже слизька людина. Якісь перепони вона буде робити, буде вам заважати в якихось ваших починаннях. Не хоче, щоб у вас в житті були зміни. Дуже слизька і піймати ви її не можете, як наче з рук постійно вискакує. Якась така дамочка, у вас доказів немає, ви не можете її спіймати на факті. І знаєте, що спіймати, мабуть, не вийде, але помітити і отримати знак, хто це, тут про це говорить свічечка. Хтось заважає вашим, вашому оновленню в житті, хтось заважає вам піднятися на новий рівень в житті. Знаєте, от як наче ви не можете йти далі і розвиватися. Якось так змальовується така жінка. Щось так, щось таке.
Так, дивіться, яка жінка хоче нанести, як наче вам неприємності. Я думаю, що це та сама жінка, бо воно якось продовжується, ця слизька. І свічечка знову і знову попереджає, щоб ви були обережні, не підпускали до себе людину, тому що вона буде мститися вам за щось. І тут будуть захвачені і особисті питання вашого життя, і робочі моменти. Щось їй не подобається. Так. У будинку у вас якось будуть укріплюватися позиції, якісь фінансові можливості будуть відкриватися, стабільність якась входить у ваш будинок, якесь поповнення ресурсів іде. Якщо були якісь втрати, то зараз якраз таки йде і наступає період наповнення для того, щоб потім можна було цими ресурсами користуватися. Знаєте, як наче напитися води з цього кубка вам доведеться, і події будуть відбуватися, знаєш, те одне за одним, якась така череда подій, через ці події е, наступає момент наповнення цієї чаші. Кубок наповнюється, і вам буде достатньо того для того, щоб вирішити якісь питання, які у вас накопилися в сфері вашого особистого життя чи в сфері робочих моментів. Але те, що тут повний кубок, тут аж через край. Якщо раніше він був пустим, багато було розходів, і він як наче був пустий, то зараз йде через череду подій, багато вони енергії з вас вип'ють, ці події, одне за одним буде йти. Ви витрачаєте енергію свою, трішечки важкий період, коли не просто так все йде, коли ви повинні викластися, і у вас йде процес наповнення, щоб ви змогли потім щось реалізувати, якісь свої ідеї, якісь свої мрії. І ще шістнадцята, шістнадцять змальовано, це або шістнадцяте число, або через шістнадцять днів щось тут, щось тут буде. В цю цифру щось впирається. В емоціях, у відносинах якось буде покращення у вас йти.
Якісь поправки будуть. Тут, знаєте, якось так цікаво, у вас іде так цікаво, і у відносинах іде поправка, і у фінансах іде поправка. Якось одночасно. Як наче, знаєте, з одного горличка два стакани наливаються, одночасно буде налагоджуватися. Здійснення буде якесь в вашому житті, якого ви не очікували. Вірніше, ви колись про це дуже мріяли, а потім вже махнули рукою і вирішили, що цього вже ніколи не буде, що вам це, вас це не бу-, не відбудеться ніколи, а тут раз, знаєте, як з неба, як мана небесна. Колись це було для вас важливою ціллю в житті, а потім все так якось склалося і змінилися події, змінилися обставини. Якось такі різкі зміни відбулися і не получилося тоді, але зараз буде. Буде і неочікувано. Результат якийсь буде. Щось буде йти. Дуже, дуже, знаєте, це якийсь сюрприз, це буде неочікувано. Коли ви вже намага-, перестали прикладати зусилля, якось так все буде. Давайте подивимося, що тут. Ой, дивіться, скільки у вас тут розмов, скільки пліток. Хтось намагається камінчики в вашу сторону накидати. Тут і лисиця, ми вже про неї говорили сьогодні. Ця жінка якась слизька, пам'ятаєте? І вона хоче щось у вас вивідати, якусь інформацію. І, знаєте, вона прямо, вона хоче вам щось запропонувати. А ні, ні-ні-ні, вона хоче у вас попросити, вона буде вас просити про допомогу. Вона з якоюсь проблемою до вас прийде і буде говорити: допоможи, допоможи. Вона буде говорити щось по типу: допоможи, будь ласка, в мене проблема. І вона захоче таким чином, як наче вивідати ваші можливості, вивідати ваші, знаєте, ресурси, що приносить вам успіх, вдачу. І от якось не виходить в неї.
Щось вона проявить себе, вона відкриється, якусь таку таємницю, секрет, який вилізе, і вона проявить себе через таку дію. Ви зрозумієте, чого вона хоче від вас, чого вона добивається. Да. Ще про якусь парочку із минулого дізнаєтеся, пара з минулого. Ви будете хвилюватися з цього приводу, якось будете реагувати на це хворобливо. Якась пара з вашого минулого. Ви будете сприймати цю інформацію дуже схвильовано. Мабуть, це когось буде стосуватися із знайомих. Дивіться, які у вас, ну, те, якісь питання будуть вирішуватися найближчим часом. Прямо в ріст, в ріст. З успіхом будуть вирішуватися зріст, підйом, покращення, збільшення буде вирішено. Те, що ви хочете поправити, виправити, ви знайдете відповідь на це запитання, і воно у вас здійсниться з успіхом. Вирішите. Вам просто ключик дає Всесвітом, дається, щоб ви вирішили це своє таке найболючіше питання. Таким сьогодні був віск. Дуже хочеться, щоб вам він сподобався. І сподіваюся, що вам подобається, що кожної неділі у нас виходить відео з віском. Думаю, що мені б хотілося, щоб вам було це цікаво. Дякую вам за увагу. Бажаю вам миру, щастя та кохання. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.